Вітаю вас! Хоч у світі немає предмету, який би був слабший та ніжніший за воду, саме вона здатна зруйнувати найтвердіший предмет. Так казав колись древньокитайський філософ Лао Цзи. Вода – основа усього живого, і найчастіше саме від якості води залежить і якість життя. Як вода впливає на наше здоров'я і чи можна лікуватися з її допомогою? Все це ми і будемо з'ясовувати сьогодні.
Вода на землі може існувати в трьох основних станах – рідкому, газоподібному і твердому, та набувати різних форм, які можуть одночасно бути сусідами один з одним. Усі процеси травлення і засвоєння їжі людиною і тваринами відбуваються у водному середовищі. Надмірна втрата води організмом може призвести до загибелі. Вода є одним з шести основних харчових елементів здорового харчування людини, поряд з вуглеводами, білками, жирами, вітамінами і мінералами.
Вчені переконують, більшість хвороб людства пов'язані із вживанням неякісної питної води. Така вода в одному ряду з алкоголем, тютюном та шкідливими продуктами харчування знищує здоров'я людей, середня тривалість життя яких скоротилася до шістдесяти двох – шістдесяти п'яти років. Серед природних ресурсів, від яких залежить існування людства, особливе місце займає вода. На початку двадцять першого століття вода стає одним з найцінніших, а прісна вода – одним з найдефіцитніших природних ресурсів. Щороку від споживання забрудненої води хворіє п'ятсот мільйонів людей. Приблизно п'ять тисяч дітей у світі щодня вмирають від хвороб, пов'язаних з неякісною водою та поганими санітарно-гігієнічними умовами. Вчені передбачають, що до дві тисячі двадцять п'ятого року основним захворюванням населення на планеті стане вірусний гепатит, спалахи якого вже сьогодні з'являються через неякісну питну воду.
Способ добычи чистой воды для человека все больше и больше становится проблемой как во всемирном масштабе, потому что реально из тех объемов воды, которые существуют на, на земном шаре, пресная вода составляет всего-навсего около двух процентов. Вот. И то, что мы сейчас имеем, ну, это пресная вода, слава богу, в Украине, но качество этой воды достаточно низкое.
Кияни вже давно перестали вживати воду з-під крану. Причин тому чимало. Вода іржава, неприємна на смак. Авторитетні інстанції заявляють, вміст небезпечних для здоров'я речовин у київській воді більш ніж вдвічі перевищує допустимі показники. Катастрофічний стан водопровідних та каналізаційних систем – головна причина наявності у воді шкідливих для здоров'я нітратів, пестицидів, нафтопродуктів, солей важких металів та небезпечних мікроорганізмів.
Такая вода засоряет кровь, уничтожает наше здоровье.
Клеточки делает больными, межклеточное пространство забито грязью, печень не справляется со своими функциями, потому что она не может такое количество грязи переработать и сбрасывает, естественно, очень грязную воду в почки. Почки тоже, канальцы заполяются этой грязью, тоже становятся больными. Весь организм становится больной. Поэтому давайте задумаемся и к воде отнесемся как положено.
Чимало хвороб можуть виникнути в результаті надлишку або нестачі тих чи інших елементів у питній воді. Наприклад, брак селену спричиняє облисіння, надлишок заліза призводить до захворювань печінки, надлишок свинцю – до підвищення кров'яного тиску, а хлор, сполучаючись з органічними речовинами, утворює канцерогени та призводить до онкологічних захворювань.
Хорошая качественная вода, она обеспечивает хорошее поддержание жизненного статуса организма. Потому что если сравнить вот, э, людей, которые пьют э, хорошую воду, и состояние здоровья людей, которые пьют некачественную воду, оно очень отличается. И, к сожалению, э, у нас не, не уделяется такого внимания вот, э, качеству воды и объему, потому что тоже очень важный вопрос, сколько человек пьет воды, потребность. Вот рассмотрим ситуацию. Приходит пациент и говорит о том, что у него состояние хронической усталости, у него головная боль, что к концу дня он за компьютером, если просидел восемь девять десять часов, он так переработался, что у него нет сил э, встать, и голова кружится, а если он еще и выскакивает каждый час на перекур, как бы а курение тоже является процессом высушивания организма, то к концу дня самочувствие его очень плохое, и выставляется ему диагноз – синдром хронической усталости. Как правило, назначаются лекарства. Это витамины, это препараты, улучшающие мозговое кровообращение, но никто в этот момент не думает о том, что он просто обезвожен, потому что четыре процента обезвоживания дает вот такую симптоматику, как синдром хронической усталости.
Біологи шуткують, що вода винайшла людину як засіб пересування. І це схоже на правду, адже основним компонентом людського організму є саме вода. На жаль, в наш час залишилося не так багато дійсно чистих джерел води, тому якість цієї чарівної рідини напряму залежить від ефективності її очищення. Наш організм є електролітичною системою, на яку діють різного роду поля. Вода наповнює клітини і переносить корисні речовини саме туди, де вони потрібні. За день людина має отримувати від двох до чотирьох літрів води, в залежності від температури та вологості оточуючого середовища.
Общая задача воды – это задача транспортная, скорее всего. То есть каждая клеточка, которая должна жить и существовать, она должна дышать, своеобразно дышать. Порядка восьмидесяти процентов крови, которая Курсирует в организме человека, оно постоянно находится в капиллярах, выполняя вот эту транспорт, транспортную функцию. Доставить нужные микроэлементы, унести ненужные элементы, унести продукты распада. И вот если вода, ее будет мало, если вода будет такого состава, в котором нет необходимых базовых микроэлементов, которые нужны для состава мембраны клетки, если эта вода будет обладать не той вязкостью, которая нам нужна, то есть она не сможет дойти, добежать, досочиться до той клеточки, которую нужно было бы обеспечить этими составляющими, но вряд ли человек сможет э, нормально функционировать. Дело в том, что есть такая точка зрения, что большинство болезней в организме, которые возникают, это болезни застоя, застойных явлений.
Переважна більшість існуючих технологій не вирішують проблему чистої води. Зворотний осмос та іонообмінні смоли забирають з води не тільки шкідливі, але й корисні домішки. Зокрема, іони кальцію, калію, йоду, мікроелементи. Вода, збіднена за даними показниками, не тільки не корисна, але й шкідлива. Тож завдання фільтру не просто очистити воду, а й залишити її природною та збалансованою за хімічним складом речовиною.
Наша продукция чем уникальна, что она производит не просто воду, а отличающуюся от всех питьевых вод серьезными моментами, которые делают ее оздоровляющей. Первое, вода насыщается кремнием и кислородом. Второе, оригинальная очистка производится. У нас очистка с большим сроком после действия. Хлор, озон и ультрафиолет не имеют этой особенности. Наша вода оригинально насыщается микроэлементами. Натрий, калий, литий остается сто процентов, а тяжелые металлы мы очищаем до семидесяти процентов. То есть необходимые микроэлементы всегда есть. И немаловажное отличие от всех вод еще в том, что кальций, кремний, стронций в обычной воде работает на уничтожение здоровья, на размягчение костей, покрытие стенок сосудов солями жесткости. В нашей воде, наоборот, вода, имея повышенное содержание кремния и пониженное стронций, что для нас очень важно, делает наш организм более здоровым. В отличие от всех существующих на Земле фильтров для воды, наш аппарат единственный выдает осадок. Клиент его видит и каждый раз выливает. То есть у него нет сомнений, что очистилась вода или не очистилась. Он видит этот осадок.
Під час електроактивації через воду проходить електричний струм, в результаті чого солі важких металів розкладаються та випадають в осад. У такий спосіб вода очищується, а крім того, збагачується кремнієм.
Електроактивована вода – поєднання прикладної науки та справжньої магії з дитячих казок. Ви власноруч можете створити живу або мертву воду. Щоправда, знищити або воскресити ця вода не здатна, проте може допомогти у боротьбі з різноманітними хворобами. На відміну від звичайних фільтрів, апарат «Ековод» гарантує повне очищення води, більше того, перетворює її на лікувальну. При постійному вживанні такої води покращується обмін речовин, видаляються шлаки, зміцнюється імунна система. Водоочисний апарат перетворює звичайну воду з-під крану на біологічно активну рідину двох типів – лужну та кислотну, кожна з яких корисна по-своєму.
В аппарате получается два вида воды. В крайних камерах щелочная вода, так называемая живая вода. Почему живая? Потому что она иммуностимулятор и помогает восстанавливать силы всем живым существам, в том числе растениям, животным и особенно человеку. А в средней камере кислая вода – это мощный антисептик и антибиотик. Мы описываем в книгах, как люди применяли, использовали, чтобы, допустим, понизить давление, избавиться от астмы, ликвидировать эрозию шейки, допустим, матки, экзему, грибок и так далее. А если будете пить питьевую воду, это наиболее полезно. И на ней, конечно, нужно и борщи варить, то есть полностью перейти на эту воду.
Ще з прадавніх часів люди знали, що вода має пам'ять, і якщо ця пам'ять негативна, то незворотньо змінюються клітини нашого організму. Апарат «Ековод» здатен стирати цю негативну пам'ять води і надавати їй позитивної енергетики. Не забувайте про те, що велику роль в оцінці якості питної води відіграють її властивості – запах, смак, прозорість, колір, які людина визначає за допомогою органів чуття. Тож ми з вами маємо захисну реакцію – відчуття відрази до води з незвичним запахом чи смаком. Отже, здоров'я людини напряму залежить від того, яку воду ми споживаємо. Видатний французький хімік та мікробіолог Луї Пастер стверджував, людина випиває дев'яносто відсотків своїх хвороб. Вода може стати причиною серйозних захворювань, а може зцілити від багатьох недуг.
Я пользуюсь аппаратом уже три года. Я и моя семья чувствуем себя очень хорошо. И как пример медицинских свойств воды, прошлым годом, в прошлом году мы поехали отдыхать на море, получили от загара солнечные ожоги. И применяя компресс католита в течение двух часов, Кожа была абсолютно здоровой, нет ожогов, и это все прошло, ну, от ожогов не осталось и следа.
Науково-виробнича фірма «Ековод» свої наукові надбання застосовує не лише у сфері водоочисних приладів. Тут виробляють магнітогідродинамічні активатори та магнетизери палива, які можна використовувати на усіх типах двигунів задля підвищення ефективності їх роботи. Автор цих наукових розробок ділиться своїми відкриттями з усім світом, випускаючи книжки, в яких детально пояснює свої ідеї та їх застосування.
Всем известно, что человеческий организм состоит на восемьдесят процентов из воды. восемьдесят это когда в детском возрасте. Потом с возрастом мы теряем десять процентов, то есть с-, организм взрослого человека состоит на семьдесят процентов. А вот в пожилом возрасте уже на шестьдесят процентов. То есть можно отследить вот такую вот динамику потери воды и развития старости. То есть вода — это жизнь. Без воды невозможно ни один химический процесс в нашем организме. Ни один процесс для, с получением тепла, энергии и раз-, э, переработки питательных веществ. И, естественно, если не потреблять воду, мы ее будем расходовать, и мы просто не сможем жить. Потому что вода — это аккумулятор и тепла, и энергии, и источник, а, даже не источник, это средство для выведения токсинов из организма, потому что, к сожалению, мы их и накапливаем путем, ну, выработки собственным организмом, путем попадания извне, потому что и пи-, продукты питания, и вода, и бактерии, вирусы, э, это все надо перерабатывать и все надо выводить. И без воды это сделать нереально.
На думку вчених, питна вода гарної якості в змозі збільшити середню тривалість життя сучасної людини на двадцять-двадцять п'ять років. Тож, хочете жити довше, робіть висновки. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!